Всім здрасте, всім здрасте, всім ми починаємо нашу гру Фермер Симулятор двадцять два, нічийна земля. Два тракторця таких є. Соняшник уже такий уже підріс. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ай-яй, ідіот, я не прикатав його. Ну все, это капець. Ладно, хорошо. Сейчас ми будемо бризкати. Діда Петра попросимо, щоб він бризкав наш соняшник гербіцидом. О, як ми помнимо, гербіцида треба нам небагато. Небагато, то есть заправимо тону. Хоча вона ж береться, надо дві заправляти. І буде якраз хокей. Все, да, друзі, всім дуже вдячний, хто дивиться, хто ставить лайки. Не забуваємо поставити жирний лайк цьому відео. О, хто е, по бажанню підписуємося. Хто бажає, підписуємося. Такі ось агрегати у нас. Да, ставимо лайки. М, да. І по можливості хоч половину відео дивіться. А то можна і все. Поставте фоном. Так. План на це відео. Зараз взяти оприскувач John Deere, гербіцид. Дід Петро буде е, бризкати наші бур'янці. Оцього. Е, пилять нічого не будемо. Оцього бур'янці дід Петро буде бризкати. А ми будемо продавати сою. Соя у нас уже по дві двісті двадцять вісім. Вона росте. Ну, ми лучше зараз, як воно там скине потім е, ціну. Так, да? Да, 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 да. Так, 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 так. Це у нас отака ось фігуня. Тепер у нас екосчет стопроцентовий. Зараз ми побачимо, скільки нам буде давати грошенят. О! Ну що ж, зразу ми їдемо по оприскувач. Ось отаким агрегатом. Отаким агрегатом Fendt. Зараз ми орендуємо бризкальця, і хай дід Петро бризкає наші бур'яни, бурани, а ми будемо возити сойку продавати. Да-да-да-да-да. Так, прилетіли дуже швидко. Так, це ось у нас, це у нас добриво. Ми його поки в стороночку. Так, тепер ми підемо сюди. Що у нас тут є? Ух ти, у нас МТЗон. А, це Валтра. Бе-бе-бе-бе-бе, я думаю, МТЗон. Так. Людусики. Людусики. Так. Бризкалець, бризкалець, бризкалець. Нам треба ось оцей. Пояснюю ще раз, чому бризкалець цей. Того, що у нього така ось є фігня, і він бризкає іменно по еко, оцьому, по цій системі технології, оцій конченій, короче, точній чи, чи якій, короче, там, Фіг його поймеш. Во, так, беремо ми одного. Да. Е, ідемо назад, беремо ми гербіцид. Один. Да. Купляємо гербіцид. Заправляємо ми повністю дві тони, того, що буде бризкати один трактор. Так, поки ми отак. О, а ми будемо возити, продавати сою. Оп. Так. Заразом заправляємо. Дуже медленно. Дуже медленно заправляє, звісно. Ну та нічого. Все, дві тони, я думаю, нам хватить. Так, нам сейчас надо діду Петру создать курс. Якщо він тут создасться. Як практика показує, він тут не создавався. Ну нічого, зараз ми подивимося, що воно нам скаже. Ні, то ми на друге поле е, е, зробимо курс. Бачите, не удалося ні курс вологи може содержаться дополнительна інформація. Все, не буде він тут создавати. Не хоче чогось. Не, ну, наверно, за того камня. Чи ще раз за чогось, я не знаю. Коротше, якась фігня тут происходит. Ми довго коперсатися не будемо. Ми зараз создамо курс тут, на цьому полі, і хай він е, бризкає. А ми за цим время, врем'ям якраз продамо сою. Так, давай. О, продамо сою і потім вже будемо бризкати вже самі те поле, так як, ну, не приймає те поле діда Петра, <laughs> хоч ти в трескі. Да. Так, бачите, тут, тут все путем. Тут все, як би сказати, все отлично. Прекрасная маркиза. Запускаємо бризкальця. І бачите, він бризкає тільки, тільки, тільки бризкає той бур'ян, який є. Він не бризкає все підряд. Все, дід Петро хай тумане. А ми поїхали, братани, продавати соєчку. Зараз ми подивимося, що поки що тут нам предложать.
Да, класно я підцепив, конечно. Ну та ладно. Так, де наша сойка? Є сто п'ятдесят п'ять там з чим-то тонн у нас набирається. Веземо, я зараз один прицеп одвезу, продам туди-сюди, короче, е, подивимося, що воно буде, і потім уже вас чудо-машина е, монтажа перенесе, уже як я про, е, буду по останній прицеп продавати. Так, тридцять чотири тонни у нас. Поїхали. Веземо на продажечку. Бо тому що грошенята як в дим вилітають. А треба ще якусь хібарку поставити, треба якийсь м, навісик поставити, я не знаю, да, для тих, для цих тракторів. Так. Понеслась. Продаємо сою. Опа, бабло пішло. Полетіли. Так, зараз подивимося, що по екощоту. Що по екощоту він нам дасть. Так, і дивимося. сімдесят п'ять прицеп, одинадцять тисяч награда за екощот. Це помимо, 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 помимо о, той самої ціни. Во. Що, що нам дали, плюс за оце все, ну, екощот, щоб ви розуміли, що таке екощот. Це екощот, що е, сорняки оцим оприскувачем ми бризкаємо, да, там, е, додержуємося уровня pH, азот піддержуємо, тому подобне. Це екощот. Ну що ж, друзі, я буду продавати, о, а ви з вами вже зустрінемося, коли я е, оце все діло, як би сказати, продам. Во. Тому що, ну, це туди-сюди гасання, я не думаю, що воно вам дуже буде інтересно. Дивіться, ну, мені було б не інтересно, я не знаю. Напишіть в коментарях, інтересно чи не інтересно. Хрен хто там напише. Во. Ну все, я погнав. А з вами зустрінемося вже, як я продам все. Так, друзья, пред, пред, предпоследний, предкрайній везу прицеп, но у нас случилась фігня така. Хто дивиться, всім дякую, всім дякую, хто дивиться. Не забуваємо ставити лайк. Нам різко елеватор підняв ціну. М-м-м. Дивимося. По три сімсот. Ребята, по три сімсот. І дивимося, скільки тепер буде стоїть прицепчик наший. Різко нам підняли, ну а що, десь нехватка у них, різко треба соя, ми тут такі ось охопа, і є соєчка. Вот, нате вам, пожалуйста.
У нас є. І ми припхали. Ну, звісно, не, так, і у нас сто двадцять шість і вісімнадцять тисяч екошот. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. шістсот тисячонок у нас вже є, ну нам є і куди тратити. О, да, набухався, вже все, вже б директор вигнав би. Ну, я сам собі директор. <laughs> Так. Дід Петро там щось коперсається. Щось там дід Петро коперсається, не пойму що, ну щось коперсається. Так. Загружаємо остатки. Одвозимо остатки. Соняшник, соняшник, соняшник. Соняшник я не планую продавати. Так, що у нас тут дев'ятнадцять тонн. Е, продаємо. Е, соняшник я не планую продавати. Я хочу поставити маслозавод. І переробляти його на масло. І тоді будемо продавати. На... Подожди, стоп. Да, підфронтальний прогрузчик є у нього. По-моєму, кріплення я, по-моєму, брав чи ні? По-моєму, брав. Хз. Побачимо. По-моєму, не брав. Хрін його знає. Так. Крайній прицеп. Продаємо. І движемося вперед. Опа. Пошла жара. Ну, тисяч сімсот буде, я думаю. Потому що шістсот вісімдесят три. Ну, ладно, ладно. Ладно, ну у нас же ж і півприцепчика там було. Не вовремя вони нам ціну підняли, звісно. Ну нічого. Буває й таке. Все, ставимо прицеп. І я не знаю, треба дивитися, що там у нас по цьому полю. Так. Ну тут ще, як би сказати, дід Петро у нас практично закінчує. Закінчує. Ну я не буду вже там брати другий прицеп, тому потукав прицеп, оприскувач, вже будемо цим бризкати. А де як точно по цьому, а не топче. Топче один рядок. Ну тут не показує. Ладно, все. Уже на слідуючому полі зустрінемося. Чудо монтажа перенесе вас уже на те поле.
Так, друзі, дід Петро закончив це поле бризкать. І пішло у нього на це поле сімсот літрів гербіциду. Так, отут ми підправимо, нам це не треба. Ну, я ж кажу, що двох тонн хватить з головою. Ми зараз заходимо звідсіля. Уже будемо самі. Дід Петро каже, іди, ті камні, отам, оте все, об'їжджай сам. Бризкай його сам, я не буду. Ну, що ж кажу, на тому спасіба, поки ти там е- бризкав, я сою продав. Все, а плати не бере, прикинь. А плати, от йо-моє, не бере. Так, тут оце, короче, фігня оця з краєм. Я ж хотів тут там траву. Ну нічого, ладно. Поки що буде так. Бризгаємо. Бачите, як хорошо. Він тільки бризкає тільки там, де є бур'ян. І це економно, і плюс до того копієчка якась. Все класно, все чудово, все різнокольорово. Якусь треба хатинку ставити, щоб було де жити. Грошики вже є. О, в слідуючій серії ми вже е, з вами поставимо завод, щоб е, соняшник не продавати, а вже типа як продукцію. О, і будемо будем ми побачимо, як воно вигодно чи не вигодно. Що вигодно, продати чи продати його маслом. Я щось так думаю, що якщо по цьому, по, екон... по економіці, то вроді би як продукцію дорожче. Погано, що макуха не йде. Ну, да, масло є, а відходи із м, соняшника, ну, макуха. От макуха, макухи не, не зробили вони, що там макуха, допустим. Макуху можна там використовувати в цьому ж животноводстві. Коровкам це дуже, дуже, дуже хороша штука для коров. Повишає удої макуха, що, що то капець. Чесне слово, я чесно кажу, я не брешу. Так, ну це я вже штангу погнув би. Так, ну що, буду я бризкать і вже в кінці, як побризкаю, ми з вами зустрінемося, підіб'ємо підсумки. А ви не сумуйте. Приємного перегляду.
Так, закінчую я вносить гербіцид. То есть бур'ян палить. Десь щось бачу, десь щось не бачу, короче. Ну, якось так. А все одно розход не, не считається, він бризкає там, де бачить, це хорошо. О. Ну, в реальній житті ти так не будеш гацацурить по соняшнику. Естественно. О. Так що закінчуємо ми палить бур'ян і будемо і ролик закінчувати. А в слідуючій серії ми вже будемо, там грошики є. От бачите, він не бризкає, не, не вносить. Грошики є. Купимо якусь халупку, поставимо, бо якого хрена його їздить у город кожен день ночувати, а один о, о, сутки там, короче, так дорого, що це трендець. А тут собі на природці, і все буде добре, все чудово, свіжий воздух. Йо-майо, травичка, шу, вітерець, те, бомба. Ну, на зиму, конечно, на зиму, на зиму надо буде уїжджати в город, конечно. Того, що, ну, тут суров, зими сурові, тут капець, тут ще щось так кричить, я не пойму що. Ну, мені кажеться, що то олень так кричить. Да? Ну, я не знаю. Аж жутко, страшно. Хто його знає, що тут ще водиться і хто тут водиться. Ну, дід Петро ще живий же ж. <laughs> Да-да. Так що, може, я буду живий. Так, ну, опять же, да, вісімсот, вісімсот осталося. Ну, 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 нема куди мені його злить. І виходить, що треба мені вертати із оприскувачем. Це гербіцид. Все, гербіцид теж внесли. Прекрасно, чудово. О, соєчку продали, гроші є. Я думаю, що попрацювали ми плодородно. Так що будемо в слідуючій серії будемо купляти завод по переробці масла. О, купимо хатинку якусь невеличку. Це би так переспати, все одно все ж в ділах та в ділах, в ділах та в ділах. Так. Джон Дір. Вернуть. Я буду гроші ще тратити на всяку хрень.
Так, на цьому наш ролик, друзі мої, закінчується. Ми з вами зустрінемося вже в слідуючому ролику. Будемо купляти завод. Куп... Не, сразу купимо якусь е- хатинку поставимо, а потім вже будемо завод ставити. Побачимо, де ми його будемо ставити, той завод. О, ну от такий у нас соняшник уже виріс. Нужно прикатати. Я вічно забуваю за цю прикатку. три і три тони. Ну, три і три тони хоче. Ну, він це і так хорошо, що, е, що так. Ну, подивимося, ну, зараз на цій хорошій землі. три і дві тони, три і шість тонн. три і шість. О, чотири і п'ять. Ось на цій землі, дивіться, бачите, бачите, чотири і п'ять тонн. Ось внизу, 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 в правому углу там показує чотири, чотири і п'ять тонни на цій хорошій землі. От. А я біжу по кукурузі, а качани по яйцях б'ють. Штани не держаться на пузі, а дуже нудь. Так, все. Всім бажаю добра, здоров'я. Всім бажаю всього самого найкращого. Всіх обняв, підняв, на місце поставив. Зустрінемося в слідуючому ролику, друзі мої. Всім пока-пока.